Вітаємо, друзі, у нашій майстерні з продажів. Мене звати Тарас. Ми з вами пройшли весь цей шлях від контакту і виявлення потреб до презентації та роботи з запереченням. Сьогодні в нас фінальний етап продажу – це є закриття угоди. Багато продавців бояться моменту закриття. Хтось стисне занадто рано, а хтось не наважується запропонувати покупцеві взагалі нічого. Сьогодні поговоримо про те, як зрозуміти, що клієнт уже готовий. Що ж таке закриття продажу? Закриття – це не маніпуляція, не тиск, це логічне завершення правильно побудованого діалогу. Якщо всі попередні етапи зроблені якісно, закриття виглядає природньо. Давайте розглянемо вербальні сигнали готовності клієнта до покупки. Дуже часто клієнт словами показує, що він готовий рухатись далі. Типові фрази клієнта. А як швидко це можна підключити? Що потрібно для оформлення? А якщо порівняти з цим варіантом, це остаточна ціна, гарантія, умови, терміни. Які? Це не заперечення, це ознака інтересу, і це добре. А які ж невербальні сигнали готовності? Клієнт говорить не лише словами. Ну, наприклад, можуть бути такі, як уважно слухає, не відволікається, киває головою, погоджується, нахиляється ближче до вази товару, дивиться на товар, екран, документи, ну і перестає користуватися закритою позою. У цей момент важливо не переривати цей процес зайвою інформацією. Найчастіша помилка – це не наважитись запропонувати наступний крок. Якщо продавець бачить сигнал, але мовчить, то клієнт йде подумати. Отже, який коректний перехід до закриття? Давайте розглянемо конкретні приклади фраз. Перше. Давайте оформимо. Друга. Можемо переходити до підключення. Третє. Який варіант для вас зручніше оформити? Четверте. Тоді рухаємося далі. Отже, клієнт готовий купляти тоді, коли його почули, зрозуміли і підтримали у виборі. І ваше завдання як продавця помітити ці сигнали і вчасно зробити наступний крок. Продаж – це не тиск, це правильно побудований діалог. Сьогодні ми завершуємо нашу фінальну частину закриття продажу і дякуємо усім, хто приєднався до нашого проєкту «Майстерня з продажів». Ми не кажемо вам прощайте, ми кажемо до скорих зустрічей, адже у новому році ми плануємо підготувати ще багато цікавого та корисного для вас матеріалу. Тому до зустрічі, друзі! Всіх вітаємо з наступаючим новим роком!